Що таке ліс? Це будинок, в якому живуть дерева й кущі, гриби і ягоди, трави й квіти, а ще звірі, птахи, комахи. Нумо, навчимося поводитись у лісі так, щоб не зіпсувати лісової краси, щоб і інші люди могли захоплюватися тим, що створила природа. Не залишай після себе сміття. Набагато приємніше гуляти чистим лісом. Будь обережним з вогнем у лісі. Часто лісові пожежі розпочинаються із маленького багаття. Не рви лісових квітів у букети. Серед них можуть опинитися такі, яких на землі залишилося дуже мало. Якщо ти взяв до рук равлика або сонечко, будь із ним обережним, розглянь їх і відпусти назад у траву. Не ображай мурашок і інших комах, вони приносять лісу величезну користь. Гуляючи в лісі, не забувай виконувати ці нескладні правила поведінки в лісі. Будь природі другом. Ну що, любий друже, тобі сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу тобі прощавай, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти.